Дуб присвячується Герою України Роману Точину. У смузі прикордонній ріс дуб. Твердий, кремезний, коріння мав розлоге глибоко у землі. Одну частину в польській, а другу в українській. Кохав і був коханим. І мав він дві доньки. В його могутній кроні жили птахи і звіри, теплом ділилось сонце, а свіжістю дощі. І всі жили в любові, у затишку і мирі. Блукає листям вітер народжував вірші, та лихо ненаситне у край наш завітало, і помутніли ріки, і висохли лани. Дуб захищався мужньо і воював уміло, та рухнув зламом в небо, обличчям до землі. І злам той білосніжний шлях вказує і нині. А поруч два дубочки, дві донечки ростуть, молодша у Європі, а старша в Україні. І линуть до них звірі й птахи, гніздечка в'ють. Та поділ цей уявний. Умовні ці кордони, бо неподільне небо, і сонце, і земля. Одна у нас родина. Єдина Україна. Так вірив він, так жив. І житиме так.